Жіночий одяг екстра. Дивимось, що в нас тут є.
Е, Цей опис є тисяча сімсот гривень.
Ось така кофтинка в чорному кольорі, досить така тепленька.
Там є опис крем
Наступна, гляньте, як виблискує, дуже красивезно.
за тисячу сімсот.
Йдемо далі.
Опис має бути як крем.
Це у нас ось така кофточка в лотику є різні різні розміри. І суто жіночий одяг.
Може, є там.
Ось така накидочка, гляньте. Боже, який гарний світшотик.
Цей опис, але там виправити, що ціна мега акція.
Дуже класний колір, є замочок.
Ціна і нова ціна тисяча сімсот гривень.
Так, наступні будуть ось такі штанішки.
Акція тимчасова.
Зараз покажу вам, як виглядає низ штанки. Ось такий він. Дивимось далі. Це у нас укорочений світшотик жіночий, дуже-дуже гарний. Так, це щось у нас з бірочкою. Так, це у нас ось така кофтиночка. Не знаю, чи вам буде видно, постараюсь показати. Воно всередині червоне. Тут ще бірочка є, повністю новесенька. Ось така кофтинка велюрова. Наступна. Курточка. Гляньте, яка класна. В червоному кольорі, бачите, який тут замочок. Кишеньки також на замочку. Взагалі суперсько. Так. Наступні ось такі штанішки. Кишеньки на замочках і низ ось такий. Бачу джинсики. Ось так вони виглядають. Для того, щоб замовити цей лотик, вам потрібно зв'язатися з нашими менеджерами, написати на Viber або Telegram. Дивіться, яка гарна. Оп. Покажу вам ще пару позицій, але хочу нагадати, що це не все, тому що в лотику ще дуже багато речей. Дивіться, вітровочка від Adidas. Люди, гляньте. Дуже красиво. Це що? Це у нас безрукавочка. Дивіться, яка гарна. В лотику цілих десять кілограмів суто жіночого одягу. Гляньте, яка кофтинка красива. Давайте ще вам покажу ось таку, такий світшотик. Серденька дуже гарна. Це у нас, напевно, платтячко. Так, зараз вам покажу. Ой-ой-ой. Я навіть не знаю, що це таке, люди. Ага, це у нас не платтячко. Це у нас ось така кофтиночка. Діваєте і супер в чорному кольорі. Так, давайте ще вам покажу.
Ось такі штанішки в чорному кольорі, є кишеньки, також ззаді теж є кишеньки. Ось такий низ. І ще ось таку накидочку. Квіти, дуже гарний принт. Ось, гляньте. Але я нагадую, що це не все, тому що в лотику ще залишились речі. Кому сподобався, зв'яжіться з нашими менеджерами, Viber або Telegram, напишіть і забирайте цей лотик собі.